Українською спілкувалася завжди, старалася, але особливо після чотирнадцятого року, як трапилось таке якби вторгнення, то взагалі принципово стало для мене. Ну, намагаюся суржик, щоб не проскакував, але іноді він проскакує. Ну, так як намагаюся. Люблю українську, вона у нас така якби, ну, найкраща мова для мене. Да. Тобто, ну, і всі вдома також спілкуються українською. Малеча там іноді проскакує у неї, якщо якесь російське слово, то вона сама себе якби переправляє, їй наче аж незручно стає від того, що от у неї таке проскакнуло. А так, тільки українська.
Уже пожилые, думаешь по-русски, иногда даже русские <laughs> слова забываешь. Переходить сложно. Пытаемся.
Але ми патріоти України.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми з міста Херсон. Ми переселенці тимчасові. У нас в Херсоні переважно люди спілкуються російською мовою, але ми всі українці. І Херсон – це Україна, я про це говорю. Коли ми приїхали до вас сюди, в Бориспіль і в Київ, тут переважно люди спілкуються українською мовою, то і ми спілкуємося також українською. Я вчитель, тому я володію добре українською мовою, і для мене це не є проблемою.
Взагалі, переважно я говорю українською і вдома, і на роботі, тому що професія зобов'язує. А взагалі, ну, але інколи, інколи, не буду цього приховувати, в мене проскакують російські слова, тому що я сама з як, південно-східної України, і там переважає російська мова. І якщо, наприклад, в маленькому місті, де я проживала, говорили суржиком, потім я переїхала в Запоріжжя, там була лише російська мова. Якщо ти як був не схожий на людей, які говорять російською, на тебе трошечки дивились, як на пришелепкого. То тому доводилося переходити на російську, і в Запоріжжі спілкувалась більше російською. Зараз виключно українська, але, як я вже сказала, інколи проскакують російські слова, які я намагаюсь перекладати і виправляти себе.
Чому варто? Тому що це війна. <laughs> Тому що це, якщо хто на російській мові, то це ж мова окупанта. Це люди, які нас прийшли вбивати. І я думаю, що не потрібно на російській мові розмовляти. Потрібно тільки на нашій рідній українській розмовляти.
У мене дружина спілкується тільки українською мовою. Ну, а я, так як народився там в Болграді, в Мелітополі вирос, більше свого часу життя ну, розмовляв російською. Але ну, завжди хотів перейти на чисте володіння українською мовою і раджу всім переходити ще на українську мову, особливо в цей час зараз.
Наша державна мова українська. Ну, це наша національність.
Це наше рідне, ми повинні підтримати своє рідне все. І українську мову також.
Російської ніколи не спілкувався, не збирався, не збираюсь, тому що, ну, можливо, якщо б я виріс десь там на сході, можливо, спілкувався, але в нас такий регіон, що здебільшого тут спілкуються українською, тож я з дитинства український, в мене україномовні батьки, дідусі та бабусі, то все, все життя українською.
В побуті ні.
А яка переважає у вас мова?
Російська.
А чи не плануєте змінити, перейти на українську?
Ну, якщо заплануємо, то перейдемо. Ну, дум, думаємо все одно на російській мові. Ну, та мова людини, на якій вона думає, та вона і є, його рідна. Але проживаємо на Україні, спілкуємося українською вільно, тому немає ніяких питань.
Ми українською спілкувались до цього завжди.
По більшій частині так, я, наприклад. Мова – це важливий фактор, мені здається. Якщо вона якось розмежовує те, що і ми, ми є окрема нація, і те, що у нас є своя мова, своя культура, це підкреслює. Тож це важливо розмовляти українською.
Так, спілкуємось.
А, і раніше?
Так, і раніше. У мене батько російськомовний, але він чудово розуміє українську, а так в родині з дружиною, з сином спілкуємося українською.
Чи спілкуєтеся українською в побуті?
Ну, балакаю по-українськи, а що ще треба?
А скажіть, будь ласка, чи змінилась ваша мова після повномасштабного вторгнення?
Та як як говорила, так і говорю. Чи як балакала, так і балакаю.
Да, спілкуємося. Ми переселенці, тому ми спілкуємося. Я і так спілкувалася на українській, я працювала в державній установі в міській раді, і так і спілкувалася українською мовою до цього з людьми.
Так, спілкуюся українською, виключно українською.
І до війни спілкувалися українською? Чи
Так, і до війни спілкувалася. У нас сім'я двомовна, але я спілкуюся з дітьми на українській мові. Я повністю з полиць убрала з дві тисячі чотирнадцятого року всі російськомовні книжки, замінивши їх на наших авторів і наші видання. Тому це покращило мою мову і знання її в тому числі.